Всіх вітаю на своєму YouTube каналі, та сьогодні поговоримо на тему розшук від ТЦК, що це таке та як туди не попасти. Зараз відкрию для вас цікаву новину, а саме те, що багато з вас вже є в розшуку ТЦК. А ті чоловіки, які живуть не в Україні, а скажімо в Європі, і думають, що це не вплине на них, поспішаю вас розчарувати. Багатьох з вас теж внесли в розшук. Тоді питання в тому, як чоловіки потрапляють в базу даних і як вони можуть вийти з неї. Сьогодні ми обговоримо цю тему. І не потрібно писати мені про те, що це зрада, а спочатку додивіться відео до кінця. Давайте сьогодні поговоримо на цю тему. Є база армор. Це поліцейська база, згідно з 25 статтею Закону України про національну поліцію. Тільки поліція має право вносити зміни, вносити які-небудь дані в цю систему. Більше ніхто. Які дані має право вносити поліція в цю базу? Якщо людина розшукується за кримінальною справою, наприклад, оскільки це кримінальне правопорушення, то вже повинно бути кримінальне провадження стосовно цієї людини. Вона ухиляється від слідства або вже від вироку, який їй винесено. Якщо людина зникла безвісті, заява пишеться родичами про зникнення безвісті і тоді вноситься в цю базу. А також за адміністративними правопорушеннями, до яких має відношення тільки поліція. Наприклад, порушення правил дорожнього руху. Поліція складає протокол, виносить постанову. Якщо ви не платили, вас вносять в цю базу. Проте статті 210 і 210 прим. 1 КУАП – це саме ті статті, до яких поліція взагалі не має ніякого відношення. До цих статей відноситься тільки ТЦК. Тобто ТЦК має право лише винести постанову про порушення. Як це повинно відбуватися насправді? Дивіться, людині вручають повістку, він підписується і не приходить. Тоді ТЦК повинні винести постанову. Постанову про притягнення до відповідальності. Яка відповідальність? Штраф. Другий раз йому вручають виклик, і він знову не приходить. Що робить ТЦК? Виносить постанову і подвійний штраф. І тільки після цього можливі варіанти подачі в розшук. Ну, скажімо грубо. Але що роблять представники ТЦК? Вони оформляють звернення на доставку вас до ТЦК. Отже, представники ТЦК направляють вимогу про доставку вас до ТЦК для розгляду протоколу про адміністративне правопорушення. Є чудова постанова номер 1487. Скажімо так, вона дуже нудна, довга, нецікава, можу вам так сказати. Але там є додаток 20. На основі цього вони оформляють цей додаток і відправляють в поліцію. Подивіться, що в цьому додатку. Прізвище, ім'я по батькові, до чого ви притягуєтесь. Зрозуміло, до статті 210, 210 прим. 1. Оформлюють звернення, доставити вас до ТЦК. Все. Що тепер таке доставка і чим вона відрізняється від затримання? Це я вам хочу пояснити. Доставку неможливо зробити без затримання.
Тобто, іншими словами, поліція повинна приїхати, повідомити вас про те, що вас шукають, і пропонувати вам проїхати до ТЦК. Ось це називається доставкою. Пропонують поїхати за вашою волею. Якщо ви погоджуєтесь, це означає, що доставка оформлена. Якщо ви не погоджуєтесь, тоді поліція повинна скласти протокол затримання і потім оформити доставку. Ось іншими словами. Але поліція не буде складати протокол затримання. Знаєте чому? Тому що, щоб скласти протокол затримання, потрібно бути впевненим. Отже, мати докази того, що ви вчинили правопорушення. А доказом вчинення вами правопорушення є постанова, яка вже була винесена. Але, як показує практика, у 90% випадків тих чоловіків, які знаходяться в базі, стосовно них навіть немає постанови. І як ви вже зрозуміли, навіть немає офіційних повісток, які ви підписували. Ось це і є основна проблема, яка полягає в тому, чому поліція не поспішає, скажімо так, складати протокол затримання і оформляти їх. Тому що вони реально розуміють, що буде стояти їх підпис, і потім буде відповідальність за це. Це тому, що часто, коли питають, знову-таки, чоловіки питають, на якій підставі? Або ознайомте, будь ласка, з базою, якщо у вас є інформація. У вас же повинна бути в базі якась інформація. Тобто номер постанови або ще щось. Давайте так. Давайте так. Коли людина порушила правила дорожнього руху, допустимо, не звернула уваги на фотофіксацію, вона навіть не знала про відкрите виконавче провадження, не сплатила штраф і потрапила в базу. Зрозуміло, коли, наприклад, зупиняють людину і говорять, ви в базі за порушення правил дорожнього руху, то в принципі є вся інформація, номер адміністративного провадження, виконавчого провадження, є повна інформація. Однак щодо статті 210 та 210 прим. 1 інформації взагалі немає. Неможливо знайти жодної постанови там, тому що туди не вноситься, бо тільки подається документ, звернення на доставку і нічого більше. Тобто документа обов'язкового для поліції для внесення в базу недостатньо з точки зору законодавства. Зовсім не відповідає законодавству, оскільки Закон України про національну поліцію, а відповідно стаття 25 говорить абсолютно протилежне. Поліція вносить в базу тільки на підставі своїх даних, саме своїх, а не чужих. Тобто, до чого тут має відношення поліція? Тобто, поліція оформила, поліція внесла, але тут оформляє у нас, виявляється, ТЦК.
Але вносить чомусь то поліція. Тепер, як вийти з цієї бази? Достатньо всього лише кілька кроків. Написати заяву в поліцію, дізнатися підстави внесення і вимагати виключити вас з цієї бази. Ось і все. Тому що підстави для внесення в базу за статтею 210 та 210 прим. 1 КУАП немає абсолютно ніяких. Ця інформація, яку я зараз ділюся з вами, є актуальною зараз. Тобто на сьогоднішній момент є велика кількість прецедентів, коли чоловіки були внесені в базу і потім за запитом так само вийшли з цієї бази легко, просто з одного листа та запиту. Але попереджаю відразу, що це актуальність зараз на цей день, на день виходу цього відео, оскільки поки що немає змін в законодавстві. Але якщо вони будуть, я не виключаю того, що стаття 210 та 210 прим. 1 КУАП обов'язково зобов'яжуть поліцію вносити в базу даних. Все ж таки, адвокати та правозахисники матимуть багато роботи. Чому? Оскільки, як показує практика, ТЦК не виносить постанови. Вони не хочуть цього робити, тому що будь-яку постанову можна оскаржити. Але чому оскаржувати, якщо можна просто подати звернення на доставку? Ось і все. А поліцейські просто вносять дані. Знайте свої права. Тим паче, у вас є додаток «Дія». Ви всі чудово знаєте, що в «Дії» є спеціальний розділ, де можна замовити витяги, документи, і теоретично ви можете замовити витяг та дізнатися, чи перебуваєте ви в розшуку чи ні. Ви дуже здивуєтесь, ті чоловіки, які були в базі Армор, вони через Дію потім отримували інформацію, що їх немає в розшуку. Як це можливо? Значить, у нас є база Армор, де ви в розшуку є, але Дія показує, що в розшуку ви взагалі не перебуваєте. Як це все може стикуватися? Та все просто. Подивіться, якщо вас все-таки внесли в базу і ви просто дізналися, не полініться запитати, на підставі чого, і вимагайте копію постанови. Скоріш за все, вам не нададуть цю копію постанови, оскільки інформація про цю постанову взагалі відсутня, оскільки ці постанови просто не складають. Ось і все. А якщо немає постанови, про що можна тоді говорити? Давайте припустимо, що все-таки постанова там є. Але нехай вам її дадуть. Тоді у вас вже будуть варіанти подальшого розвитку подій. Якщо ви не підписували повістку дійсно, то ви можете оскаржити цю постанову. Елементарно. Але я настою на тому, щоб ви писали листи до поліції з вимогою виключити вас з бази. Тож треба боротися за свої права, щоб ваші права не порушувалися. Якщо вам необхідна консультація чи допомога юриста, ви завжди можете до мене звернутися. Мої контакти знаходяться в описі до цього відео. Підписуйся та будь в курсі своїх прав.